Вітаю, друзі! Нещодавно мене запитали, чи існує чистилище. На що я одразу сказав: так, воно дійсно існує. Але питання, де існує воно? Біблія говорить про те, що людині Бог визначив жити на цій землі 70, а при силі 80 років. Після настає смерть. За порогом смерті існує тільки вічність. Там немає жодної згадки в Біблії про те, що після смерті існує процес очищення, яке б назвали чистилищем. Так де все ж таки воно існує, бо я сказав на початку, що воно існує. Насправді чистилище існує тут на землі, коли людські кишені чистять безбожно взамін за якісь послуги, які допомагають померлим раніше. Я іншим словом, окрім чистилища, це явище не назву. Тому я вам раджу берегти себе від цього чистилища і берегти свої кишені. І хай Бог благословить і збереже кожного із вас.